Всім привіт! У нас сьогодні розпакування ось такої сковорідки, вона сталева. До цього ми, в принципі, користувалися антипригарними в основному, але оскільки останнім часом дуже хвалять саме ось такі сталеві, типу не шкідливі для здоров'я, і, в принципі, якщо правильно користуватися, то нічого не пригорає. Хоча, звичайно, у мене саме боязнь, що тут все пригорить, але подивимося. Отже, це метро, коштує вона щось недорого у порівнянні з аналогами. 24 см діаметр, по висоті доволі височенька, ось така, вона 8. Що ще цікавого, вона підходить для всіх поверхонь варочних, можна навіть використовувати її для посудомийної машини. Щодо духової шафи, то максимум 240 градусів, тобто теж можна її туди засунути. Отже, не знаю по якості, те, що одразу звернула увагу, дивіться, ось тут трошки, да, оці не гвіздочки, я навіть не можу зрозуміти, який тут тип кріплення, але ось тут воно просвічується, має бути, так немає, хто знає, ну, мені здається, що далі не повинно. От, але зараз подивимось по використанню і розкажемо. Ще нам тут написали про оцей низ, що там такий сендвіч ботом, як зазначає виробник, тобто там йде сталь, алюміній, сталь. Тобто, по суті, така пластинка з алюмінію ще є всередині, не сама сталь тут. Ну і просто мій улюблений вид наліпок, коли потім її дуже важко відідрати, і перед тим, як ти хочеш щось приготувати в цій сковорідці, кастрюльці і так далі, треба ось таку процедуру пройти, воно ще дуже погано відстає. Ну, коротше, мучаємось далі. Клею було багатенько, але впорались. Хто знає лайфхак, як це зробити швидше, напишіть, будь ласка, у коментарях. Сковорідка має бути сильно нагріта, і після тільки цього можемо користуватися. Давайте перевіримо, крапельку води капаємо. Бачите, такі танці відбуваються, водички. Значить, все ок, можна використовувати. Пересвідчилися, що вона нагріта, олійки додали, і тепер висипаємо нашу картоплю. Буде смажитись картопля. Ну що ж, перший раз вийшло комом, не повторюйте наших помилок, олію ми не почекали, поки вона нагріється. Треба почекати, поки вона нагріється, після того закидувати ваші продукти і певний час, там хвилинки дві, їх не чіпати, не ось так от механічно не робити. От, тому у нас трошки провал, да? Ось картопля наша трошки пригоріла, ну, якось так, треба прилучитися. Перегортаєте, раз перегорнули і отак от постійно не робіть, це буде помилкою. З куркою, як на мене, експеримент вийшов трохи кращим, так виглядає, може, і не дуже, але по суті вона гарно просмажилась. Спочатку без кришечки з одного бочку, з іншого бочку, але дуже рідко перегортала, так суто по необхідності. От, і потім ще під кришку, і ось вона ось така скоринка вийшла хороша, і нічого Не пристало, хоча, може, вже і пристало. Ага, бачите, трошки пристало. Все-таки, ну, але то не проблема. Ну і сама шкірочки, залишки, так ось вони позалишались. Наскільки гарно відмиється, подивимось. Що мені подобається, що витрати олії тут невеликі, олії було небагато. І дивіться, у мене таке відчуття, що вона вся і залишилася. Якщо на антипригарних сковорідках здається, що вони просто вивітрюють олію, то тут навпаки, вона весь час залишається.
Ну що ж, коротке резюме по досвіду використання. Перше, для такої сковорідки краще використовувати індукційну або газову плитку, бо наша, звичайно, електро, вона не вау ефект, тому що прогрівається дуже довго.
Прогрівається наше дніще непогано, їжа рівномірно приготовлюється на ньому, такого, що щось менше, щось більше немає. Тобто оцей сендвіч сталь, алюміній, сталь, він дійсно працює.
По самому приготуванню, як би ідеально ми не дотримувалися алгоритму, який має бути з прогріванням, потім уже накладанням їжі і так далі, все одно ідеально у нас жодного разу не вийшло. Хоч трошки, але їжа пригорає, особливо це стосується стіночок, тому що на них прям віддирати треба, а це значить, що не так добре прогріваються ось ці наші бокові грані сковорідки. Найкраще тут смажить якісь стейки, яєшню, тобто все те, що не треба часто перегортати, тому що оце часте перегортання, воно ще більше дає вам ефект цього пригорання. Картоплю смажити тут точно не треба, ми пробували, нам не сподобалось. От, по її зовнішньому вигляду після, десь так місяць використання можете бачити, така трошечки, от воно тут у нас, хоча вона мита, але от є вже ефект не нового. Миється, в принципі, нормально, якщо або одразу мити, або якщо замочити водичкою, то, в принципі, все відстає, навіть якщо воно пригоріло. Отже, прикольний досвід, було цікаво з нею розібратися, але на постійній основі я б не готувала, тому що це дуже довго, ці танці з бубном, треба, щоб прогрілося, обережно не перевертати, там прям не дихати над нею, тому для мене все ж таки зручно і швидко це з антипригарним покриттям, а ця може мати місце, але не на постійній основі. Можливо, все-таки тому, що ми взяли такий бюджетник від Metro Chef і, недостатньо відполірована, наприклад, чи ще певні нюанси. В порівнянні з більш іменитими брендами, можливо, там якість вища, і тих проблем, які ми озвучили, їх там менше. Але, чесно, пробувати не хочеться. А чи був у вас досвід користування такими сковорідками і чи задоволені ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях вашу думку.